Різдвяно-новорічні свята вже завершилися, і лучани думають, куди будуть утилізувати головну прикрасу цих свят – ялинку. Тож ми вирішили поцікавитися, куди ж можна здати новорічне дерево цьогоріч. Зимова атмосфера ще панує у оселях волинян, та все ж ми вирішили поцікавитися, куди здати дерева, аби не викидати на смітники. Перш за все, у Луцьку є кілька майданчиків, які приймають новорічні дерева для утилізації. Опікується ними Центр управління відходами «Чистий Луцьк».
Стосовно утилізації ялинок святкових, в нас є центри управління відходами «Чистий Луцьк». Це локації, де можна безкоштовно їх утилізувати. І на полігоні твердих побутових відходів також при в'їзді є сортувальний майданчик, там, де теж можна прийняти, здати їх безкоштовно. По їхньому подальшому руху, значить, вони йдуть, якщо там є ще зелені залишки, вони можуть йти на корм тваринам в зоопарк, якщо ні, то йдуть на пальне, на твердопаливні котли, які є в нас на підприємстві, або на Боженка, на Луцьктепло.
Також після свят лучани можуть здати ялинки до Луцького зоопарку. Директорка Людмила Денисенко зауважила, що ялинки до них починають привозити приблизно у другій половині січня. А також розповіла, якими повинні бути ці дерева, аби їх можна було утилізувати.
Цього року, так як і вже чотири роки поспіль, ялинки, які слугували прикрасою в оселях лучан, можна приносити до зоопарку. Єдиною умовою, яка є, це ялинки мають бути без штучного снігу, без новорічних чи ялинкових прикрас, дощиків. І, звичайно, вона має бути не осипана, щоб вже гілки окремо і деревина окремо. Тому такі ялинки будуть слугувати як декоруванням у вольєрах тварин. Звичайно, що на корм чи їжу вони не йдуть уже, так як вони стояли у приміщенні і вони вже трішечки висохли, вони поживних цінностей не мають. Або ці ялинки будуть слугувати як дрова, тому що ще у зоопарку е, використовується пічне опалення на, на випадки відключення електроенергії.
А також Людмила Денисенко зазначила, що приймають і ті ялинки, які продавці не реалізували до тридцять першого грудня минулого року.
Ще є одним варіантом принесення ялинки до зоопарку, це до входу можна приносити. Це ті ялинки, які були на різдвяних чи новорічних ярмарках, які не продалися. Ці ялинки привезли самі продавці до зоопарку. От вони зараз прикрашають територію зоопарку, і ці ялинки, вони не стояли в будинку, вони не є висохші, вони є соковиті, і ці ялинки, вони ще слугували їжею для тварин. Особливо це для копитного ряду, це олені, лами, віслюки, кози, які споживають ялину і як саму кору, і як хвою.
Хоч свята вже закінчилися, та поки, як зауважила директорка зоопарку, лучани не поспішають приносити новорічні дерева. Каже, ще не прийшла пора.